Фу. Мокрий вже. Вітаємо.
Привіт, наші любі! І знову ми. І наше відео сьогодні про свинарство.
До вашої уваги наш відділ відгодівлі. Давним-давно ми його зробили ще в далекому. Та або 2001, або 2000 на Ютубі можете знайти.
20-му, 2000. Так.
Усі відео про реконструкцію цього приміщення знайдете, кому потрібно. Ми ще тоді робили, нам пишуть, що ви там робите, така мала площа, туди скільки вже грошей вкинули, воно вам не окупиться, але насправді, звичайно ж, давним-давно воно все окупилось і працює далі. Ось тварин звідсіля забрали, включили дощову установочку для того, щоб це все розм'якло. Дивіться ось, як гарно. Ну, хто свинарі, то зрозуміє, як заходить оце таке приміщення мить мойкою. Важкувато іноді буває. Тому що хіба молотком подбиваєш. А от якщо його так взяти, розмочити, набагато легше. Зараз вийдемо і будемо жух, помиємо його за годинку.
Будемо навіть білить.
Що ти там знайшло?
Та ось якийсь жучок, комашечка.
А. Я ще взяв, включив його був, потім додивився, що камеру ось не накрив був. Ну, це я вже після цього накрив її. Мабуть, її вже гайка, а може ще й робити. Ну, побачимо, як зробимо, то усе. Помиємо, спустимо гній у нашу каналізацію в сховище.
Я думаю, що навіть помиємо і навозні ями.
Давно в нас тут ми не мили вже, тому що воно ж як, по схемі як потрібно працювати. Взяли групу, загнали сюди голів 40, вигодували, вигнали її звідсіля вже. Помили, продезінфікували, загнали нову групу.
Тобто, по принципу, все пусто, все зайнято.
А в нас так відбулося останні півтора року, що ми постійно сюди просто додавали, там плюс 10 там голів з кожного місяця, ті, які саме найслабіші, там нутряки, грижовики.
У нас як завжди.
І ми сюди їх додавали, додавали маленькими. І ми, ну, не виходило в нас помити приміщення, так що ось якраз цей час підійшов, що є змога зробити це приміщення пустим, що ми якраз у нас і вийшло. І от зараз ми їм миємо, дезінфікуємо обов'язково і побілимо, може.
Починаємо
Фільтр на воду поміняємо.
Так що, от такі от справи.
Так що дощова установка — це класна штука. До мене неодноразово зверталися, де її придбати.
Давай, я отак включу, а ти знімай, а ну. Все, тікай, я пішов. Дощ іде. В системі десь приблизно 2 атмосфера, вода, тобто тиск води. І от воно просто за допомогою тиску розкручує ось форсуночку і робить такий дощ в приміщенні. На півгодинки залишаємо, а потім повернемося.
Приклеїлося.
Ти, блін.
Тубомат.
Тубіомат. Он дивись?
Не тубі, а тубомат.
Ні. Тубеомат.
Там написано?
Да, он дивися, є. Вон збоку, бачиш? Знімай.
Угу. Модель немає?
Ні, моделі нема. Оце для дорощування, я так розумію. Придбали ми його були до війни. Придбали беушне. Прийшов час його поставити. І знаєте, в чому велика проблема? В тому, що пластик розсохся. Дивіться, ось скрізь вже тріщини пішли, воно потріскалося. Ось уже тріщина пішла.
Та воно і ось десь на сонці видно ребристість вже.
Угу. Ну то таке, то воно ще стоятиме, а ось, диви, потріскалося. Це ось біда вже. Бач?
Угу.
Диви. Оце ось зараз буду клеїти.
Так воно було і раніше, чи це за часи, що у нас стояло?
Та я думаю, поки в нас оце стояло, бо бачу, воно наче новеньке. Ну, нова тріщина. Десь ще розсохлося. Ну, його просто винесли із складу, помив я ось. Поїлки ось причепив.
На три поїлки.
Угу. Я оце дивлюся.
Заглиблення такі спеціальні там.
Дивлюся, оце дивися, що немає отворів в цьому коритові.
А, то есть вода не буде збігати.
Да, тобто, якщо якесь порося захоче гратися, то виходить, що воно повної води набере його. Або ж якщо поїлка якась вийде з ладу, то буде повно води.
Може, не будемо її ставити?
Ні, я хочу попробувати поставити. Знаєш, ми його придбали, мабуть, тисяч за 7, наскільки я пам'ятаю. То хоч десь хай воно вже постоїть. Відпрацює хоч якусь частину грошей, скажімо так.
А оце що? Пімбочка якась.
А воно крутиться, дивися. Бачиш? Регулюється ж збоку. Дивися.
А тут пімбочки тієї нема. А, є.
Давай покажемось. Таким ось чином воно регулюється. Ось циферблат.
Ну так воно вже погано тут ходить, тому що
Треба може змастити чимось.
Та не треба його змастити. Бачиш, китайці чи хто його робили, вже ж робили б з нержавійки все, да? Може, з нержавійки зробили низ. Ну що ж не можна було цих. Це з нержавійки. Воно
Бум-бум-бум, зекономили.
поржавіло, а тепер ходить погано. Ну, все одно, я його совав вже. Ну як совав? Я ж його мив тільки що. Це я вже. Диви. Важкувато. Давай цю сторону попробуємо. О. Ось принцип зрозумілий, да? Оце ось на нульові повністю закрито.
А ну закривай, я хочу тут показати, як А тут як воно опускається, якщо ти на першому, другому, третьому положиш.
Воно не доходить до нуля. Ось дивися вгору сюди. Там воно клапан такий.
Угу. Він відкривається.
І він, бачиш, оце ось при закритому.
А ну відкривай тепер.
А тепер відкриваю. І воно внизу опускається, бачиш? І тепер поросята будуть отак гратися, і воно буде осипатися.
Побачила.
Бачиш? Отак.
Тут не буде чому зависати.
А зависати ніяк, бачиш? Із-за того, що там ворушилка є. Задум то може і непоганий. Подивимося, як воно буде працювати. Засипатимемо сюди спочатку предстартер. Та я думаю, малих ми будемо од'єднувати. І із свиноматки зразу, з-під свиноматок. Ну, а там буде видно. Це ще.
Чула, що ці тубіомати для гранул, не для сипучок.
Ну. О, і це вже ходить. Побачимо, як воно буде працювати. Хотілося мені його придбати, придбали ми були, але ж взяли бушний, от бачите, от мінус який. Так що, як будете бушний брати, дивіться, чи не розсохся пластик. А я от зараз тепер таким ось чином клей.
Чи надовго воно?
Ну, я ось дивися, заклеїв. А тут ось таке як. Сейчас покажу фантастику. Диви. Отак. Оп. Пробку так потяг. Диви. І все. І не треба ніякого ні возика, щоб кізяки тягати. Не треба ніякого ні асенізатора, щоб відкачувати. О, просто потягнув пробку. І все. Супер просто, диви. <laughs> Готово.
Так, провели мойку.
Де провели мойку? Чи досі проводять?
Ви його фу, не тільки стіни і пол, а ще й у середині ями.
Ти мене перевернуто знімаєш, мабуть. Ні?
Я переверну.
Фух. Ніколи такого не робили, вирішили зробити. Помили навіть гноєву ванну, як бачите. Ну як, домиваємо.
Взагалі рекомендують мити не тільки стіни, а й у середині навозної ями. Ой.
Ви бачите, коли відкрита тільки пробка, бажано, щоб хтось іще був присутній, бо можна надихатися,
Випарив.
да, нехороших газів.
І що третій день?
Спочатку, як ми запустили цей відділ, ми тут нічого не робили. Ось перші роботи з реконструкції підправлять це кріпилося все не нержавійкою, а залізом. І воно подгнивало вже. Тому це ось теліпалося вже. Я тут обратно ж залізо ось понаварював, ще, можна сказати, років на 4, тому що нержавійки під руками немає. А так, щоб ви знали, робіть його зразу з нержавієчки і буде вам все чітко. Так.
Давай відповіді на питання зробимо.
Прикріпляю ще на цій стороні ось стоечку, дивіться, з такими ось анкерами. Це ось із металу, з чорного. Оце ось на 3 роки, на 4. А оце ось з нержавієчки. Оце ось, ну, вічне я не скажу, але надовше, звичайно, і вистачить. Ось, бачите, щілина підлога як попсувалася. Оце ось вона попсувалася із-за кислоти, із-за кислот, які знаходяться в комбікормові. Тому бажано було б резиновий коврик положити під кормовий автомат. Ну, це так, щоб ви знали. Я то і спочатку знав, що воно так буде, але коврика не було, а запускатися хотілося. Тому я бачу, що ще років 3-4 цей пол постоїть і прийдеться оці ось дві плити замінювати. Та замінимо.
Прийдеться їхати в Ржищів. Так, Альошечка, питали ситуація у нашого підписника.
Ну.
Залили поли, бетонні оці ями і пропускає
Ага. Хто пропускає?
рідину.
Куди?
Рідина кудись уходить.
Та вона не муть нікуди входить.
Ну, вони залили бетон, і десь щілина, і воно не герметична яма.
Ну. Не знаю, скажу. Ми вже скільки ям наробили, то у нас ні в одній вода не пропускала, тому що ми ллємо сантиметрів 10-15, і ми в своїх відео показували, як ми наливаємо там так, що ну, куди воно буде бігти. Ми ж потім, коли взяли опалубку, розібрали, води сюди ще заливаємо на пару тижнів, його видно вже тоді, буде вона десь діватися чи ні.
Так що я не знаю, що сказати на цей.
Ну, питаю, чим змащувати.
По поводу цього коментаря. Чим змащувати? Та я бачу, хтось там мастікою змащує, але, як на мене, то дурниця. Потрібно просто зробити із якісного бетону гарні стінки, гарний пол, і його вам на 50 років вистачить. Так що так от. Прикріпляю. Ось бачите, дивіться. Тут дивіться, два варіанти анкерів є. Оце ось прямий, це коли його ставиться, ну, так, щоб вам було зрозуміло, в оцих ось отворах ось раз і два. Посередині. Посередині ставиться звичайний анкер. Посередині мається на увазі плити, а по краях, оці ось отвори, ставляться вже такий ось анкер дороблений. Ну, тому що тут різні висоти між цими ось балками. Ну, ось бачите, це ж ось край плити, а посередині воно менше десь отак іде, щоб ви розуміли. Да, я покажу, як воно знизу. Щас.
Ну, ти ножом.
Так. Ось як воно, дивіться. Ось, щоб було зрозуміло. І ось дивись ще, що нам треба буде тут поправити. Ось. Два болта. Тут гарно корито тримається, а тут треба прикріпити. Так. Включи крайню праву червону автомат вон, і подивимося. Ось, поки камера ще жива, вона ще їздить. Диви. Вона ще навіть гомонить. Я її вже, мабуть, років зо два не включав. А може й три. Це ж, якщо її підключити до телефона, треба ще знайти, яка там програма була на ній.
System starting up. Connecting. Please wait.
В такому агресивному середовищі ще й динамік працює, бач?
Там же зазначено в інструкції було, що вона для зовнішнього використання.
Ну, не для сараю вже, слухай. Диви ось, що робиться з металом. Гніє. Якась вдала попалася. Зараз докручуємо. Заходимо, може десь там трошки ще попідмивати, дезінфікуємо і заганяємо сюди. Ти що, приємно дихати чистенько так. Світленько, як нове, диви.
Я скажу, і приємно дивитися.
Ну да. Водичка біжить. Раз. Два. Фільтр, правда, ми не поміняли. Ну ось будемо в магазині сьогодні-завтра на Де?
Є дома фільтри. Я тобі покажу.
Єсть? Ось підійди ще сюди.
Ось тут ось забивалося із арматури з 10 або з 12 у бетон. Бачите, так воно вже одгнилось. Представляєте, що робить воно із металом обичним? Ось. Я зараз сюди наварю, напевно. Так.
Воно то стоїть, ну постав їм задачу його зрушить з місця.
Та ні, нічого вони їм не зроблять.
Вони його зрушать.
Ні, ну просто потрошку одгнає, відгниває. Так, дозатрон. Дозатроном користуємося останнім часом лише коли даємо препарати від гельмінтів поросятам. Більш ні в яких. Як, сюди можна антибіотик вводити через нього, але вітаміни, але коли вводить антибіотик, знаєте, що тоді воно це все так засереться всередині труби.
Вітаміни, підкислювач.
І її мить треба буде.
Ну, враховуючи, який антибіотик, тому що деякий осад дає, другий не дає.
Да, якщо там, якщо амоксициліном ганять, то обов'язково прийдеться мити систему, тому не користуємося ми тільки для того, щоб давати івермектину воду, та й доволі зручно. Вам треба глистогонку дати. Взяли, ось залили сюди, поміряли. Ну, скільки всього, що треба, і все. Вони там попили деньок другий. І не треба вам бігати ні шприцами. В принципі, можна і комбікорм так само дати, але останнім часом через цю штуку йде. Рухаємося далі.